Коли снаряд попадає в дрона, в основному то не видно, він просто тухне. Тобто повністю світло відключається від зуму. В деяких випадках може він легенький вибух бути, це коли в батареї попадаєш. А так він падає, в основному на землі він згорає. Почалось повномасштабне, пішов сам воєнкомат. Я командир МВГ номер 1, працюємо по повітряним цілям, в основному в нічний час доби. В основному це зала, суперками. Вони засвічуються, вони включають зум і бачимо в небі ліхтарик.
Бачу, бачу. Зараз потухне.
Стараємося, працюємо кожну ніч почти. Дивимося, де вони літають, і ми стараємося висунутися іменно в то місце. Зробити все для знищення його. Завжди є шанс, головне не боятися стріляти. Треба працювати, і результат буде. Зараз, жди ще. Все. Є, є, є. Ще одна спишка і мости. Давай. Хорошо, давай тепер.
Все, пусти.
Ціль вражена. Деталі. Вот ще. Вот горить. Вот деталі. Робота супер. Романтика кожну ніч.